Подих Олени завис у повітрі, ненадовго затуманився, а потім розчинився в холодній ночі. Вулиці Маріуполя були майже безлюдними, лише зрідка тишу розтинав віддалений гул проїжджаючого автомобіля. Вона тугіше затягнула шарф на шиї, її очі шукали знайомий шлях додому. Зазвичай вона любила цю прогулянку, вона давала їй час розслабитися після довгої зміни в кафе, але сьогодні все було інакше. У повітрі висіла напруга, дивна важкість, від якої волосся на потилиці ставало дибки. Зазвичай вона не була параноїком, але відчувала це вже кілька днів. Це гризуче відчуття, як свербіж, який вона не могла почухати, відчуття, що за нею спостерігають. Вона казала собі, що це лише її уява, просто темрява грає з нею злий жарт. Але сьогодні ввечері, коли вона звернула на порожню вулицю, це відчуття повернулося, сильніше, ніж будь-коли. Воно проповзло по її хребту, змушуючи її прискорити крок, підбори нервово клацали по потрісканій бруківці. Олена озирнулася, її погляд бігав від тіні до тіні, але нікого не було. Лише тьмяне світло вуличних ліхтарів і темні вітрини магазинів, що вишикувалися вздовж вулиці. Вона намагалася заспокоїти себе, змушуючи свій розум зосередитися на теплі своєї квартири, на гарячому чаї, який вона зробить, коли повернеться додому. Але вона не могла позбутися відчуття, що вона не сама. Вона пішла швидше, майже бігла, її серце билося в грудях. Потім вона почула його – слабкий, майже непомітний звук, схожий на м'яке шкрябання черевика по бетону. Вона завмерла, дихання перехопило і повільно повернула голову. Якусь мить вона нічого не бачила, лише ту саму порожню вулицю. Але потім вона помітила його, що стояв під тьмяним світлом мерехтливого вуличного ліхтаря, наполовину схований у тіні. Чоловіка високого і худорлявого, його обличчя було частково приховане темрявою. Пульс Олени прискорився, горло стиснулося, коли вона зробила нерішучий крок назад. Він не рухався. Він просто стояв, засунувши руки в кишені довгого темного пальто, його поза була невимушеною, майже розслабленою. Але саме його обличчя викликало у неї мороз по шкірі. Навіть з такої відстані вона бачила, що він посміхається. Це не була дружня, заспокійлива посмішка. Вона була надто широкою, розтягнутою надто далеко, наче його губи напружувалися, щоб утримати її на місці. А очі, Вони були порожні, неживі, втупилися в неї холодним, немигаючим поглядом, від якого по шкірі бігли мурашки. Олені хотілося відвести погляд, втекти, але вона не могла. Він ніби тримав її в пастці, притиснув до місця своєю посмішкою. Вона відкрила рот, щоб закричати, покликати на допомогу, але з нього не вийшло жодного звуку. Її голос загубився десь у горлі, задихнувшись від жаху, що охопив її. Посмішка чоловіка стала ширшою, ніби він побачив страх в її очах, і йому це сподобалося. У кишені задзищав телефон, і вона ледь не вистрибнула зі шкіри. Намацуючи, вона витягла його. Її руки тремтіли, коли вона перевіряла екран. Це було повідомлення від її подруги Надії. «Привіт, з тобою все гаразд?» Ти так і не відповіла. Олена підняла очі, сподіваючись, благаючи, що чоловік зник, що він був лише плодом її уяви, але він все ще був там, все ще посміхався. Вона змусила пальці надрукувати швидку відповідь, не відриваючи очей від фігури під ліхтарем. «Зі мною все гаразд, йду додому». Щойно вона натиснула «Відправити», як запхала телефон назад у кишеню і знову почала йти, цього разу швидше, дивлячись прямо перед собою. Вона не наважувалася озирнутися, але відчувала, що він спостерігає за нею, відчувала вагу його погляду, що слідував за нею всю дорогу по вулиці. Коли вона нарешті дійшла до свого будинку, вона практично вбігла всередину, грюкнувши за собою дверима. Вона притулилася до них, її дихання було неглибоким, серце билося так сильно, що вона думала, що воно ось-ось розірветься. Вона прислухалася, намагаючись почути будь-який звук ззовні, але нічого не було. Ні кроків, ні голосів. Лише тиша. Олена змусила собі рухатися, щоб піднятися сходами до своєї квартири. Їй потрібно було заспокоїтися, переконати себе, що вона в безпеці. Але навіть коли вона повернула ключ у замку, одна думка не давала їй спокою. Вона була впевнена, абсолютно впевнена, що цей чоловік існує, що він був там. Але що, якщо це не так? Що, якщо вона просто уявила його? Вона зайшла всередину, знайоме тепло її квартири огорнуло її, але це мало заспокоїло її нерви. Вона ввімкнула світло, обвела поглядом кімнату, напівочікуючи побачити ту посмішку, що ховалася в тіні. Але нічого не було, лише тихе гудіння холодильника та слабке цокання настінного годинника. Вона випустила тремтячий подих, намагаючись розсміятися над собою. Вона була безглуздою, дозволивши своїй уяві взяти гору над собою. Але коли вона поставила сумку і почала розмотувати шарф, її телефон знову задзищав. Вона витягнула його. Її шлунок зв'язався вузлом, коли вона побачила ще одне повідомлення від Наді. «Ти впевнена, що з тобою все гаразд? У мене просто дивне відчуття».
Олена завагалася, її великий палець завис над екраном. Вона хотіла відповісти, сказати Надії, що все гаразд, що вона просто марить. Але коли вона набирала слова, то побачила своє відображення у дзеркалі в передпокої. Перша завмерла, бо за нею, ледь помітна в тьмяному світлі, стояла тінь, темна худа постать, що стояла біля вікна, з посмішкою, яка, здавалося, розтягувалася від вуха до вуха. На мить вона не могла дихати, не могла думати, оскільки її очі втупилися у відображення. Вона обернулася, серце забилося, але вікно було порожнє, штори м'яко колихалися на вітрі. Вона була сама, але поки вона стояла там, її думки йшли обертом, вона дещо зрозуміла. Посмішка, та неймовірно широка посмішка, все ще була там, випалена в її свідомості, наче викарбувана в її пам'яті. І вона знала, з холодною, хворобливою впевненістю, що це була не просто її уява. Він був реальним, він був там, і він спостерігав за нею. Ранкове світло просочувалося крізь тонкі штори, розливаючи бліде, хворобливе сяйво по маленькій квартирі. Детектив Антон Волков стояв у дверях, його очі повільно звикали до напівтемряви. Йому доводилося виїжджати на незліченну кількість подібних сцен, сцен трагедій, відчаю і насильства. Але щось у цьому випадку здавалося інакшим. Тут панувала тиша, важка, задушлива тиша, від якої мурашки по шкірі. Квартира була охайною, майже педантично прибраною, за винятком дивану, на якому лежало тіло. Молода жінка була відкинута назад, голова нахилена під неприродним кутом, темне волосся каскадом розсипалося по подушках, її кінцівки були незграбно розкинуті, наче вона застигла в конвульсіях. Але найбільше Антона стурбувало її обличчя. Її губи були розтягнуті в огидну посмішку, широку і гротескну, таку посмішку, яка мала би бути радісною, але натомість виглядала як гримаса болю. Її очі були розплющені, скляні і безтямно дивилися в стелю, ніби все ще намагаючись втекти від жаху, який охопив її в останні хвилини життя. Антон зробив крок ближче, його черевики м'яко хруснули на дешевому килимі. Він бачив подібні посмішки раніше, але ніколи на трупі. Не було ні крові, ні слідів боротьби, ні порізів, ні синців. Лише ця посмішка викривлена і неправильна, наче її нав'язали. «Детективе!» – голос порушив тишу. Це був Іван, один з молодих офіцерів на місці події. Його обличчя було блідим. «Ми дещо знайшли».
Він показав жестом на маленький стіл біля дивана, де була розкидана колекція фотографій. Антон пробігся поглядом по них, очікуючи побачити фотографії сім'ї, друзів, можливо, домашнього улюбленця. Але на всіх фотографіях був один і той самий чоловік, знятий у різний час і в різних місцях. На кожній з них він стояв на краю кадру, так, ніби його взагалі не мало бути в кадрі. Але він завжди був там, високий, худорлявий, з тією самою тривожною посмішкою, усміхнений чоловік. Антон відчув, як мороз пробіг по спині. Він підняв одну з фотографій, відвертий знімок, зроблений у місці, схожому на парк. На передньому плані жінка сміялася, її обличчя світилося радістю, а на задньому плані, частково прихований за деревом, стояв чоловік. Його очі були прикуті до неї, посмішка ледь помітна, але все ж таки була. Як довго він стежив за нею, спостерігав за нею, а вона навіть не здогадувалася. «Це вона взяла?» – запитав Антон тихим голосом. Іван кивнув, виглядаючи стурбованим. Ми знайшли їх у її шухляді разом із щоденником. Вона писала про нього, казала, що їй здавалося, ніби за нею стежать, що вона бачила його скрізь, куди б не пішла. Спочатку вона думала, що це просто параноя, але потім почала знаходити ці фотографії. Вона не знала, як вони туди потрапили. Антон міцніше стиснув фотографію. Він чув подібні історії раніше, але ще нікому не вдавалося зафіксувати людину на камеру, не так, як це. Він поклав фотографію на місце і обвів поглядом кімнату, шукаючи щось, що могло б дати йому підказку. Тоді він помітив її руки. Вони були міцно стиснуті, пальці стиснуті в кулаки. Антон обережно розтиснув одну з її рук, і з неї випав маленький зім'ятий папірець. Він підняв його, розгладив і прочитав акуратно надруковані на ньому слова. Сергій Іванов, страховий агент. Це було не те ім'я, яке він очікував побачити. Сергій Іванов був схожий на людину, яку можна зустріти в маленькому офісі, ввічливу, непоказну, таку, що відходить на другий план. Антон нахмурив брови, коли ховав картку в пакет для доказів. Це не мало сенсу. Яке відношення до цього має страховий агент, якщо тільки він не був агентом взагалі? «Ми знаємо цього хлопця?» – запитав він, звертаючись до Івана. Молодший офіцер похитав головою. «Не дуже. Ми перевірили ім'я, але нічого незвичайного не виявили. Він чистий, ні судимостей, ні скарг. Він просто нормальний, нормальний». Це слово здавалося неправильним, ніби воно не належало до одного речення з людиною на тих фотографіях.
Антон знав, що в цій справі не було нічого нормального. Щоденник дівчини змалював картину того, як її повільно доводили до божевілля, переслідуючи фігуру, яку могла бачити лише вона сама. А тепер вона була тут, мертва, з тією жахливою посмішкою, що застигла на її обличчі. Антон відступив назад, знову вбираючи в себе всю сцену, намагаючись зібрати докупи фрагменти історії. Він побачив, як були розставлені меблі, ідеально вирівняні, акуратно складені книги на полиці, як вона залишила недоторканною чашку чаю на столі. Це виглядало так, ніби вона намагалася втримати якусь подобу нормальності, навіть тоді, коли її світ руйнувався навколо неї. Вона жила сама? Запитав Антон, і Іван кивнув. Вона розлучилася зі своїм хлопцем кілька місяців тому. Відтоді вона, ну, зі слів сусідів, почала поводитися дивно. Вона не виходила з дому без необхідності, почала пропускати роботу, весь час тримала штори опущеними. Погляд Антона повернувся до фотографій. Було зрозуміло, що мова йшла не просто про те, що один чоловік переслідує жінку. Йшлося про контроль, про владу. Ким би не був цей Сергій Іванов, він знайшов спосіб проникнути в її голову, змусити її бачити його навіть тоді, коли його там не було, і якимось чином йому вдалося підштовхнути її до цього, чим би це не було. Антон відчув, як його накриває хвиля розчарування. Йому потрібні були відповіді, але чим більше він дізнавався, тим більше виникало запитань. Він повернувся до Івана, його щелепа відвисла, а очі стали жорсткими. «Дістань мені все, що ми маємо на цього хлопця. Мені байдуже, навіть якщо тобі доведеться перелопатити всі страхові справи в місті. Я хочу знати, хто він, де працює, куди ходить, коли не посміхається в камеру». Іван кивнув, швидко занотовуючи розпорядження детектива. Виходячи з кімнати, Антон востаннє подивився на жінку на дивані, на цю жахливу, викривлену посмішку. Вона була так близько до того, щоб знайти правду, зрозуміти, хто її переслідує. Але вона не встигла, і тепер це залежало від нього. Він не знав, ким насправді був Сергій Іванов, але збирався це з'ясувати. Бо що б тут не сталося, що б не перекрутило свідомість цієї жінки, поки вона не змогла більше цього витримати, це не було випадковістю, це було навмисно. І якщо Антон чогось і навчився за ці роки, так це того, що найстрашніші монстри – це ті, що ховаються у всіх на виду, ті, що посміхаються, дивлячись, як ти розвалюєшся на шматки. Антон підійшов до дверей, на мить завагавшись, перш ніж озирнутися на порожню кімнату. Він все ще відчував її, цю присутність, наче привид, що затримується просто в полі зору. Він відштовхнув це відчуття, поховавши його під своєю рішучістю. Це не було кінцем, все тільки починалося.
Коли він вийшов у коридор, його вдарила прохолода ранкового повітря, різка і кусюча. Десь там посміхався Сергій Іванов, чекаючи на наступну жертву. І Антон з похмурою впевненістю знав, що він його знайде. Він зітре цю посмішку з його обличчя, чого б це не коштувало. У кімнаті для допитів було холодно, флуоресцентні лампи тихо дзижчали, відкидаючи суворі невблаганні тіні. Детектив Антон Волков сидів навпроти Сергія Іванова, їх розділяв лише крихкий металевий стіл. Антон подумав, що це майже абсурд, наскільки звичайним виглядав цей чоловік. Блідо-блакитні очі Сергія дивилися на нього крізь круглі окуляри. Волосся було акуратно зачесане, поза розслаблена, майже зручна. Він міг бути ким завгодно – страховим агентом, сусідом, людиною, повз яку можна було б пройти на вулиці, не озирнувшись. Але Антон знав краще. Тижні невтомних розслідувань, просіювання нескінченних записів, переслідування Сергія по всьому місту привели його сюди. І ось нарешті Антон сидів віч-на-віч з людиною, яка переслідувала його в нічних кошмарах, людиною, чиї жертви залишали по собі ту саму гротескну посмішку. Але навіть зараз, навіть під різким світлом, Сергій посміхався, тією самою неприродно широкою, знаючою посмішкою, яка, здавалося, насміхалася над усім і всіма навколо. Антон бачив цю посмішку уві сні. Він бачив її на обличчях мертвих, перекошених і застиглих від жаху. А тепер йому довелося побачити її на власні очі, за кілька сантиметрів від себе, наче вона наважилася поставити єдине питання, якого він боявся найбільше. Руки Антона стиснулися в кулаки, кісточки пальців побіліли, але він тримав голос спокійним, контрольованим. «Чому?» – запитав він, його слова прорізали тишу. «Навіщо ти це зробив?» Сергій злегка нахилив голову, ніби обдумуючи питання, його посмішка не сходила з обличчя. «Чому хтось щось робить, детективе?» – сказав він, його голос був м'яким, майже ніжним. «У нас у всіх є свої причини, деякі з нас просто знаходять різні способи задовольнити свої потреби. У тому, що ти зробив, немає нічого нормального», – огризнувся Антон, втрачаючи контроль над собою. «Ти довів тих жінок до божевілля, ти переслідував їх, тероризував, доки вони не перестали розрізняти, що реально, а що ні. А потім ти дивився, як вони помирають, з посмішкою на обличчі. Навіщо?» Посмішка Сергія стала ширшою, розтягнувшись по всьому обличчю так, як це не повинно було бути можливим. На мить Антону здалося, що він бачить щось за цими блідо-блакитними очима, щось темне і незбагненне, схоже на порожнечу, яка поглинає все, до чого торкається.
«Ти думаєш, я їх примусив», – сказав Сергій, мало не сміючись. «Мені не довелося. Вони самі це вибрали. Я просто допоміг їм побачити правду, допоміг їм побачити світ таким, яким він є насправді». У Антона скрутило в животі. «Яку правду? Про що ти в біса говориш?» Сергій нахилився вперед, його посмішка зникла, і вперше Антон побачив в його очах щось інше, щось, що пронизало його до глибини душі. «Правда, детективе?» – прошепотів він. Що життя – це жарт, безглуздий, жорстокий жарт, а ми всі лише вдаємо, що це не так. Я показав їм, як перестати прикидатися. Я показав їм, як посміхатися. У голові Антона все пішло шкереберть. Він читав щоденники, бачив фотографії, складав докупи історії кожної жінки, яка впала в божевілля. Він знав, як їхній розум був перекручений, як вони почали бачити Сергія всюди, навіть коли його там не було. Але він завжди думав, що є якесь логічне пояснення, якийсь спосіб зрозуміти, як він маніпулював ними, як він їх ламав. Це було щось інше, щось темніше. «Ти справді думаєш, що вони цього хотіли?» – запитав Антон, його голос тремтів від суміші гніву і страху. «Ти думаєш, вони хотіли так померти?» Сергій знову посміхнувся, безтурботно, майже співчутливо. «Ніхто не хоче вмирати, Антоне, але всі хочуть, щоб їм не було боляче. Я просто дав їм вихід, спосіб відпустити страх, сумніви, постійну боротьбу за те, щоби бути тим, ким вони не є. Я звільнив їх». У Антона затремтіли руки, і йому довелося змусити себе залишатися на місці, щоб не простягнути руку через стіл і не стерти цю посмішку з обличчя Сергія. «Ти не звільнив їх, ти їх убив». Очі Сергія трохи звузилися, а посмішка пом'якшилася до чогось майже сумного. «Ти все ще не розумієш, так? Я нікого не вбивав. Я показав їм, як втекти, як бачити світ так, як бачу його я. І як тільки вони це зробили, вони не могли перестати посміхатися. Це все, що вони коли-небудь хотіли, нарешті зрозуміти». Антонові перехопило подих, і на мить він не міг говорити. Кімната ніби зімкнулася навколо нього. Дзижчання світла ставало дедалі гучнішим, наповнюючи його голову оглушливим гулом. Слова Сергія ніби врізалися в його свідомість, перекручуючи думки, змушуючи поставити під сумнів усе, у що він вірив. Він подумав про Олену, першу жертву, яку побачив, про її тіло, скорчене, з обличчям застиглим у цій жахливій, викривленій посмішці. Він подумав про інших жінок, про їхні щоденники, заповнені несамовитими, відчайдушними словами, в яких вони намагалися знайти сенс того, що з ними відбувалося. Вони були розгублені, налякані, а Сергій знайшов спосіб використати це, обернути їхні страхи проти них. «Ти брешеш», – сказав Антон. Його голос був ледь чутний, як шепіт.
Ти просто хворий, збочений чоловік, якому подобається дивитися, як страждають люди. Сергій спочатку не відповів. Він просто сидів і посміхався, ніби смакуючи слова Антона, дозволяючи їм затриматися в повітрі між ними. Потім повільно відкинувся на спинку стільця, не відриваючи очей від Антона. «Ти думаєш, що спіймав мене?» – сказав він, його тон був майже грайливим. «Ви думаєте, що привівши мене сюди, посадивши в цю кімнату, ви щось зміните? Але це не так, тому що ти все ще не розумієш. Ти думаєш, що відрізняєшся від них, чи не так? Ти думаєш, що ти сильніший, розумніший, що ти можеш цьому протистояти. Але це не так». Антон відчув, як холодний піт виступив у нього на лобі. Протистояти чому? Посмішка Сергія розширилася, зуби зблиснули в різкому світлі. «Правда», – тихо промовив він. «Вона вже всередині вас, детективе. Ви носите її з собою з того моменту, як почали цю справу, а може навіть довше. Я бачу це у ваших очах. Страх, сумніви. Ти такий же, як вони, Антоне. І скоро ти теж це побачиш». Серце Антона завмерло, його накрила хвиля нудоти. На мить йому здалося, що він бачить щось у відображенні скла за спиною Сергія, мерехтіння руху, тінь, якої там не повинно було бути. Він моргнув, і воно зникло, але відчуття залишилося, гризучи його, роз'їдаючи межі його здорового глузду. Він відсунув стілець і підвівся, його ноги були нестійкими, голова йшла обертом. «Ми закінчили», – сказав він, його голос тремтів. «Ти сядеш надовго, і я про це подбаю». Сергій не ворухнувся, він просто сидів і посміхався, наче очікував цього з самого початку. «Звичайно, детективе, але пам'ятайте, не я вас сюди привів, ви самі прийшли до мене, і ви повернетеся. Вони завжди повертаються». Коли Антон виходив з кімнати, він відчував на спині погляд Сергія, що врізався в нього, як тавро, від якого він не міг позбутися. Двері зачинилися за ним з тихим клацанням, але тиша, що настала після цього, була гучнішою за будь-який звук, який він коли-небудь чув. Він пішов тьмяно освітленим коридором, кожен його крок відлунював у порожніх залах. Справа була закрита, монстр спійманий, але Антон знав, що це ще не кінець, тому що, дійшовши до кінця коридору, він побачив своє відображення в маленькому брудному віконці. І там на нього дивилося обличчя, яке він ледве впізнав, бліде, втомлене, з темними колами під очима, і ледь помітний натяк на посмішку, що кривилася в кутиках губ. Антон кліпав, тряс головою, але посмішка не зникала. Вона росла, розтягуючись все ширше і ширше, поки не стала всім, що він міг бачити, всім, про що міг думати. Він відвернувся, змушуючи себе йти швидше, але не міг уникнути її, не міг заглушити голос, що шепотів у глибині його свідомості.
Ти повернешся, вони завжди повертаються. І коли він вийшов на холодну порожню вулицю, Антон зрозумів, що все ще посміхається.